Родина Шуманів продовжує допомагати Коломийській центральній районній лікарні. Цього разу під час відвідин Німеччини Михайлом Негричем йому вручили апарат ультразвукової діагностики. Депутат обласної ради каже, що і тепер переживає за Коломийщину і робитиме все можливе, щоб допомогти району.
Як депутат буду старатися допомогти в тому, щоб все-таки докінчити центральну районну лікарню і по Кіотському протоколу далі працюємо, щоб Коломийська центральна лікарня була така, як належиться, щоб була, щоб наші люди не їхали у Івано-Франківськ, у Чернівці, а могли діагностику пройти тут.
Головний лікар відділення У З Д Юрій Петрицький каже, що такий апарат потрібен для пацієнтів. Тепер роботи на ньому будуть значно ефективнішими. Він щиро вдячний людям, які дбають про коломийську медицину.
Апарат потрібен. Фірма «Siemens» знана у світі, апарати їхні дуже добре працюють і мають великі діагностичні можливості. Цей апарат якраз він має набір двох два датчики, які дозволять обстежувати пацієнтів, практично проводити обстеження і черевної порожнини, і серця, і я так думаю, бо я щитовидну залозу. Дуже дякую панам Шуманам, які є меценатами і допомагають лікарні в придбанні апаратури. Звичайно, не хотілося б, щоб ця співпраця з цими панами продовжувалася, бо лікарня потребує нової апаратури.
Дякую. На зустрічі з медиками Михайло Негрич розповів і про стан робіт на будівництві центру діагностики. Він зазначив, що ще цього року буде виділено фінансування для завершення робіт, а у дві тисячі п'ятнадцятому році приміщення отримає і медичну апаратуру.
Ми працюємо з депутатом Верховної Ради Андрієм Іванчуком по завершенні поліклініки, яка лишилося вісім-десять процентів до завершення будівельних робіт у дві тисячі чотирнадцятому році і в дві тисячі п'ятнадцятому році з Божою допомогою буде новіше обладнання, яке відповідає сьогоднішньому дню, тому, щоб був діагностичний центр.
Обласний депутат зазначив, що і надалі допомагатиме рідній Коломийщині. Він завжди відкритий до діалогу із виборцями. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».